Доброго дня! Вітаю вас на каналі Голос Красни. Обіцяла вам розповісти про розкриття серця. Почнемо з того, що наше серце – це не просто а, центр почуттів, це є нашим внутрішнім храмом. Це місце, де з'єднується душа, любов, відчуття себе, світу. І коли наше серце закрите, ми живемо ніби наполовину, тобто ми не можемо до кінця відчувати почуття різні, ми не, ми не можемо чути себе, наче знаходимось постійно в якомусь напруженні, в якомусь тумані. Чому серце закривається? Про це я розповідала в минулому відео, але коротко нагадаю, що серце закривається тому, що людина занадто багато разів не могла прожити певний біль. І тому серце закрилося. Це, наприклад, після зради або після якихось дитячих травм, а також після того, якщо людина багато разів намагалася комусь допомогти, підтримати, але не дочекалася взаємності у відповідь. І в такий момент всередині народжується така ось фраза, що більше не хочу так відчувати. Тобто ніхто більше не зможе зробити мені боляче. І замість любові у нас всередині народжується контроль. Замість відкритості настороженість, замість глибини у нас така так звана поверхневість. І замість тепла ми вибираємо тишу і дистанцію, тобто ми дистанціюємось абсолютно від всього і від всіх. Що означає розкрите серце? Тобто це означає, що ми відновлюємо внутрішнє світло, яке приглушилося відповідним досвідом. І ось цей от стан, коли серце розкривається, ми починаємо відчувати себе максимально чесно, без різних прикрас, просто так, як воно є. Ми не тікаємо від своїх почуттів, ми дозволяємо собі приймати любов просто без умов, а не тільки давати її комусь. Тобто ми також відчуваємо власну цінність саме не через якісь дії, а просто тому, що ми існуємо.
Живемо не з напруги, а з присутності, цінуємо кожен момент. Коли на певні ситуації ми реагуємо не страхом, а діємо саме з мудрості, з якоїсь усвідомленості ось такої, не керуємося страхами, так сказати. І е, ще один пункт – це коли ми говоримо те, що ми відчуваємо саме в серці. Тобто не керуємось сценаріями минулого, сценаріями поведінки. І розкрите серце – це не про слабкість, це просто коли ми дозволяємо собі бути собою, а не грати якусь роль. Що змінюється, коли серце відкривається? Тобто, наприклад, у стосунках з'являється більше тепла, більше щирості, більше довіри, підтримки. У житті ми починаємо відчувати сенс, ми відчуваємо якусь легкість, в тілі мінімум напруги, вона взагалі зникає. Також емоції починають вільно текти і не блокують серце, і не блокують тіло. У внутрішньому світі, в глибині ми відчуваємо тишу, спокій, глибину ту саму. В рішеннях ми керуємося інтуїцією, тобто ми її можемо більш чітко почути, вона стає яснішою. Також у моменті самоцінності ми перестаємо залежати взагалі від думки інших. Тобто нам абсолютно байдуже, що хто говорить, наш внутрішній стан дозволяє нам просто жити, бути собою і бути щасливими. Людина з відкритим серцем, вона абсолютно перестає жити минулим. Вона живе саме в теперішньому моменті. Тому що саме в теперішньому моменті і є істина. Ось це от справжнє життя. Коли ми концентруємось на цьому, ми дозволяємо собі проживати кожну хвилину свідомо. Чому це важливо? Чому важливо розкривати серце? Тому, тому що саме через серце ми відчуваємо і приймаємо любов від людей, від світу і також від самої себе. Серце – це той центр, через який ми чуємо свою душу. І через серце проходить ось те от справжнє оновлення, а не якісь відповідні штучні зміни. Тобто, поки серце закрите, жодна практика, там, жоден курс, жодна книга, вона не дасть нам ту глибину, яка приходить тільки з чесного внутрішнього відкриття. Тобто ми можемо мати знання, ми можемо мати досвід, силу, але без серця воно буде здаватися таким трохи м, безжиттєвим. Тобто те, що ми не можемо якось відчути, застосувати, ми не відчуваємо, що це дійсно ось те, що потрібно. І а, розкриття серця – це є саме ось тим от шляхом а, додому, а, до себе справжньої, а, до внутрішньої тиші, до якої прагне кожна людина, а, до тепла, якого не потрібно шукати десь, у когось, у комусь. Воно знаходиться у нас всередині, воно відновлюється. І а, серце, воно завжди пам'ятає шлях назад, шлях до любові, до себе самої. І а, нам потрібно всього лиш дозволити собі почути цей шлях. Тому я вам вдячна за перегляд. Я маю надію, що я вам роз'яснила, що саме таке розкриття серця і чому воно важливе. Якщо вам цікаво, можете переходити за посиланням на мій інстаграм, він є у описі каналу, і там найближчим часом буде публікація про те, що буде проводитись один практикум. Будемо працювати конкретно з розкриття, розкриттям серця. Якщо вам це цікаво, переходьте, пишіть в Дірект і будемо розкривати ваше серце. Щиро-щиро вам вдячна за перегляд і бажаю вам гарного, позитивного дня. До побачення!